Шалений матч. Матч відповідає, можливо, навіть і рейтингу кращого матчу сезону в вищій лізі. Пристрасті вирували, здавалось, паркет запалає в палаці спорту «Будівельник».
Ну, повністю абсолютно з вами згоден.
Коментар до гри.
Гра виявилася, ну, надто такою напруженою, емоційною. Ну, дуже, мабуть, цьому посприяли судді. Ну, так сталося. Мабуть, от перша червона карточка, коли нам її вручили Владу, там, то, ну, мабуть, от вона і завела, вона була не потрібна. Там чиста жовта мала бути, ну, вже як сталося. Але, ну, як на мене, три червоних в одному матчі одній команді, ну, трішки занадто. Емоції страшенні вирували, але я дякую своїм хлопцям в першу чергу за те, що показують цей характер, і ми виборюємо, вигризаємо ці ігри, забиваємо ці вирішальні голи і, ну, йдемо поки що без втрат. І, ну, я, ну, шалено дякую своїм хлопцям.